В штанах була фотографія його брата. А вона була, була ось в штанах у кармані, отут, в ногах. Я просто перевіряла карман, щоб її постирати, бо вона трохи була грязновата, у сажі там після цей. Досі навіть ще порохом так пропахує.
Ця військова форма належить старшому сину Наталії. Богдану двадцять п'ять. Розвідник воював біля Бахмута. Там його востаннє і бачили побратими. Майже п'ять місяців, як він зник безвісти.
Де він? Ми ніхто не знає. Що з ним те ж саме. Одні припущення, одні домисли, хто що говорить, але надія є. Надія маленька, але є, що я вірю, що він живий, що він повернеться. Бо по-іншому не должно бути. Бо це дуже важко втрачати дітей.
Одного сина вона вже втратила на війні. Поховала у жовтні минулого року. Тоді ж на похороні Наталія вперше побачила у військовій формі нині зниклого Богдана. Про те, що ще один син іде на фронт, вона дізналася останньою.
Я до Богдана кажу: Богданчик, ну, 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 мам, все, я відтомщу за брата, я прийду, все буде добре.
Сину Віталію, який загинув, було двадцять два. Він без вагань пішов захищати Україну, коли отримав повістку. Служив неподалік Мар'їнки у десантно-штурмовій бригаді.
А остання розмова була, набрав, і я чую в його голосі упадок. Кажу: синочок, що трапилось? Ну, кажи, що. І він, ну, я чую, що дитина схлюпує. Я говорю, що трапилось, ти ранений чи що? Ні, мам, со мною все добре. Просто ми вчора з побратимом вечеряли, а сьогодні його, каже, вбило.
Більше на зв'язок хлопець не вийшов. Через декілька днів до Наталії зателефонував військовий і повідомив, що Віталій загинув під час запеклого бою з російськими військовими.
Він каже, у мене для вас погана звістка.
Ну, я кинула телефон і почала кричати, плакати. І я вже поняла, що погана звістка – це дуже погано.
Поховали сина на Тернопільщині, де від початку Великої війни живе сім'я Наталії. Родина з Харкова, однак переїхала на захід країни після чергової ракетної атаки неподалік їхнього будинку.
І тоді я вже чоловіку сказала, вивозь мене куди-небудь. Я просто злякалась не за себе, я злякалася за маленьких дітей.
Родина Наталі багатодітна. Жінка народила п'ятеро дітей, двох з них, старших синів, нині в неї забрала війна. Наталія ще не встигла оговтатись від звісток з фронту, коли захворіла її молодша донька. Грошей на лікування не було, тож вона звернулася до жіночої громадської організації.
І ми обратились до лікаря, нам сказали, треба робити операцію. Тут треба здати було аналізи. Мені треба було на дорогу, то і тут задержують ці виплати по В П О. І я обратилася до них. Ну так, розказала всю свою ситуацію, кажу, ну. І мені на карточку, я скинула документи всі підтверджуючі, мені на карточку хтось триста, хтось тисячу, хтось п'ятсот.
З грошима на операцію Наталії допомогли зовсім незнайомі люди. А вже за деякий час вона отримала від держави допомогу по смерті сина. Тоді ж вирішила, що хоче віддати ці гроші тим, хто їх потребує.
Там про жіночку, яка переселенка, в неї семеро діток із Волновахи. І вони орендують будинок, і в неї в цій жіночки знайшли онкозаболівання.
Наталія допомогла іншій багатодітній мамі Олена з Донеччини. Самотужки виховує семеро дітей. Через велику війну їм, як і сім'ї Наталі, довелося залишити власний будинок і почати з нуля. Нині Олена у лікарні, їй ще потрібен час, щоб стати на ноги. Наталію, яка їй допомогла, вона ніколи не бачила, але хотіла б познайомитися.
Я б дуже хотіла її побачити, подякувати їй, обняти її, що мене прооперували завдяки їй. Аби я не знаю, чи змогла б я сама витягнути такі кошти, такі ліки.
Олена не єдина, кому допомагає Наталія. Жінка регулярно перераховує кошти на лікування іншим людям, не забуває й про підтримку українських захисників.
Розумієте, ці гроші, що це не я якби допомагаю, це допомагає моя дитина, яка на небі. Він, ці кошти, Ну, вони сьогодні є, їх завтра нема. Я за ці кошти дитину не верну. Якщо я не верну за ці кошти свою дитину, то значить ці кошти я должна направити в якесь русло, допомогти хлопцям, які там, допомогти якоїсь сім'ї, якої не може держава.
Ще рік тому для сім'ї Наталії це було зовсім невідоме село на Тернопільщині, а тепер – новий дім. Підтримка місцевих, каже, допомогла родині легко адаптуватися. Наталія знайшла роботу, молодший син ходить у садок, донька готується стати першокласницею, а чоловік, повернувшись з фронту, облаштовує будинок, який вони придбали.
Залишаємося тут, так як у мене похований син тут, я його не покину.